Вітання усім! В цьому відео я розповім, як я проводила третю обробку фруктового саду навесні. Розпочну з такого коротенького анонсу, які дві обробки перед цим я проводила. Отже, перша проводилася мною по набряклим брунькам, коли температура повітря досягла середньодобова вже більше плюс 4 градусів. Брала я препарат Медян Екстра, який має діючу речовину хлорокись міді. Він спрямований на те, щоб вбити всякі патогени, які перезимували. Далі додавала до цього препарату в бакову суміш ще прилипач і інсектоакарицид, два в одному, можна сказати, 30В. Потім другу обробку робила вже по фазі рожевого бутону, тобто до цвітіння. Це стосувалося саме дерев абрикоси, які ранньо цвітуть. Препарати, які використовувала, це хорус, оскільки в той час ще були такі досить холодні ночі, щоб він добре спрацював, і додавала до нього безпечний для бджіл препарат, це Прованто Вернал. Отже, третя обробка. Я її вже проводила по тих деревах абрикоси, які вже майже перецвіли. Тобто під кінець цвітіння, не коли вони вже обсипався весь цвіт, а от саме під кінець цвітіння, коли вже відцвіли 80% десь квітів. Якраз якими препаратами я її робила. Це перше для того, щоб захистити від хвороб і плюс від шкідників. Від хвороб я брала препарат Мобіль, це аналог хорусу, діюча речовина та сама. На жаль, в магазинах, де я мешкаю, не було сігнуму, який я хотіла взяти, щоб обробити по цвітінню. Тому взяла Мобіль. Він дешевший, ніж хорус. Далі додала до бакової суміші, до речі, роблю я її завжди на 10 літрів, мені вистачає, щоб обробити ті невелику кількість дерев, яка в мене є. Отже, додала від шкідників препарат Енжіо. Мені порадили в магазині цей препарат, оскільки він захищає від широкого спектру шкідників, саме які вже з'являються в цей період в саду. Обробляла я не тільки абрикоси, а також інші дерева, які вже перебували саме в стадії рожевого бутону. Ну, майже перед самим цвітінням. Вже деякі дерева листочки повикидали, черешні, там груші і яблуні. Додам далі відео.
Обов'язково зазначу, що я садівниця-початківиця. Лише цього року взяла так конкретно обробляти свій сад. Минулі роки ми за ним не доглядали, він собі ріс, квітував і плодоносив сам по собі. І сад цей відносно молодий. Деяким деревам є тільки там 2-3 роки, інші дерева трошки старші, десь 6-7 років.